Доброго дня! Сьогодні я вам хочу розказати, як працює наша система «Екран, що відображає удари серця». Отже, для початку нам потрібно увімкнути флешку у USB роз'єм. Це запустить всю нашу систему. Вона складається із екрану, що власне відображатиме удари серця, і чотирьох ручок, кожна з яких має певні положення. Кожне положення ручок відображає певну кількість ударів серця – 1, 2 або 3 удари. Тобто нам потрібно виставити правильну комбінацію з ударів серця. Тоді спрацює реле і наш електромагніт розблокується. Щоб збити комбінацію і заблокувати знову електромагніт, нам потрібно просто збити код. Система підключається дуже просто. У нас є дві клеми, одна на 5 вольт, до якої підключається власне живлення, і на 12, яка підключається до електромагніта. Дякую.